Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог української компанії Livesta, який діє в нас до двадцять третього вересня двадцять третього року. І я хочу для вас зробити відео розпакування замовлення. У мене було і перед тим багатенько замовлень по Лівесті, і Фармасі, і Avon. Я деякі пропускала, тому що стан здоров'я підводить. І сьогодні теж, зараз уже без десяти сім у нас. І зранку теж було дуже погано, і я оце ледь-ледь трішечки встала, думаю, все ж таки я зроблю замовлення, тому що мені потрібно ще пересилати його надалі, туди далі, аж далеко по Україні. Дякую, що ви робите в мене замовлення, що ви зі мною співпрацюєте, довіряєте мені, і ми маємо такий от зворотний зв'язок. Це для мене надважливо. І тому все ж таки взяла себе в руки, тому що наче так завжди стараюсь, щоб відео було позитивним, веселим, з посмішкою, але, на жаль, практично кожного дня є якась ситуація, яка вибиває з колії. Ми зараз всі такі вибиті з колії в Україні проживаємо, і тому здоров'я, на жаль, дуже таке шатке. Я замовила всього-навсього знову-таки тільки один каталог. На слідуючий вже далі, це буде з двадцять четвертого нуль дев'ятого. Якщо цікаво, я зроблю відеоогляд. Якщо вам цікаво, я зроблю. Пишіть, будь ласка, я буду за це вам вдячна. Так. Далі, в мене в замовленні гель для прання кольорових речей. Ви знаєте, що тут є дуже гарна, мірна така, і видно, скільки залишилося засобу. До двадцяти восьми пранів, це Україна. Мені це дуже сподобалося, що і я ним користуюсь на постійній основі, не заміню, тільки міняю самі гелі. То для того, то для того, для таких, для таких речей. Для машинного та ручного прання без хлору та фосфатів, для кольорових речей. Приємний має аромат і підходить для дитячої одежі. Повністю інструкція, все як потрібно. Ось так. Зараз двісті сорок дев'ять гривень, в слідуючому із двадцять четвертого нуль дев'ятого буде сто дев'яносто дев'ять гривень. Зауважте, аж з двадцять четвертого нуль дев'ятого. Так, ще у мене універсальний, який підходить і для білих, і для кольорових речей, і також для дитячих. Літр на двадцять вісім пранів. Супер. Так. Далі, кисневий порошок, зверніть увагу, це теж Україна. Тут у нас п'ятсот, п'ятдесят, п'ятдесят мірних ложок, я вже вимірювала, бо я і роздавала, і хотіла, може хтось би як пробний зразок брав би по п'ять гривень, розфасувала, але так люди, людям подобається. І дивіться, зверніть увагу, зараз ціна двісті шістдесят вже дев'ять гривень. Так? В слідуючому цей засіб буде не двісті сорок дев'ять, а сто дев'яносто дев'ять гривень двадцять четвертого нуль дев'ятого, да? А цей засіб буде двісті дев'яносто дев'ять гривень. Звертайте, будь ласка, увагу. Тобто, щось стає дешевше, щось стає дорожче. Ось так і Купуйте, коли бачите більш вигідніші ціни. Відмінно, кольорове залишається кольоровим, плями відбілюються, від, відчищаються, підходить для дитячої одежі. Це кисневий порошок. Я завжди додаю одну мірну ложку в попередній відсік прання і задоволена. І, звісно, я додаю ще гель обов'язково. Я не перу тільки одним ним. Ним можна замочувати біле до шести годин, кольорове година півтори. Дивіться по цьому, але по самому стану речей. Але не відбілює якісь там, не робить якісь по, по, по полоски, нічого. Дуже високої якості кисневий порошок, теж Україна, що мені дуже подобається. Далі, це в нас Польща, джі ем пі сертифікація. Так, це велике таке мило для рук та м, овочів, фруктів. І якщо дошка у вас від е, оселедця, від риби, від цибулі, такі якісь ароматні речі, там ніж, можна руки помити від цього і не буде моментально уходить за, за, запах цей уходить зовсім. Мені подобається. двісті дев'яносто дев'ять гривень, кухонне рідке мило для рук, нейтральний пі аш, усуває неприємні запахи, не пересушує шкіру, що саме головне, і фрукти вимиваємо те, що нам зараз необхідно. Вистачає на дуже багато місяців. Я користуюся багато прям місяців. І якщо мити ручки, треба пів натиску. Звертайте увагу, це Польща. Дуже зручно брати, а в мене воно стоїть коло самого крана, натискую і все. Супер. Далі, ось такі взяли по, по окремості шампунь, це теж Україна, це наші люди запаковують на в заводі. І таку маску. Тут триста тридцять мілілітрів шампунь для волосся з кератином відновлення, а тут маски п'ятсот мілілітрів. Дуже себе гарно зарекомендувала, відмінно, тому ось дивіться, вдруг що, звертайтеся без проблем, є, бо часто густо в мене є в наявності. Далі, я, хто мене дивиться, ви знаєте, я пропила, вже закінчила офтальмін. Хочу вам сказати, що в мене настільки став чіткіший зір, це я пропила. Одна-дві капсули я під час їжі їх приймала. Тут тридцять капсул, тобто це на півмісяця. Зараз чудова акція, я взяла дешевше. Зараз дві штуки, коли береш, виходять дешевше. Просто зараз, чи я знайду, бо я своє не записувала, людей я замовлення позаписувала, а своє не записала. Так, зараз, якщо я... Ага, є. Зараз дивіться, яка в нас ось пропозиція. Купуй два та більше. І зазвичай двісті дев'яносто дев'ять гривень офтальмін, плоди чорниці, каротин, лютеїн, зеаксантин, Кверцетин та урин. Такі важкуваті слова для мене, перепрошую. Так. Е, і зараз, якщо береш два, будь-які коди зі сторінки тридцять два тридцять п'ять, є великий вибір, тут дуже багато вже всього. Я практично вже все пропила, мені дуже сподобався результат. Дійсно, ефект є і результат є. І одна-дві капсули два рази на день під час їжі. Я пила по, по одній два рази в день. То в мене зір і ціна, бачите, буде двісті дев'ятнадцять гривень за одну. А так двісті дев'яносто дев'ять. Так що ще є час, до що звертайтеся. І я взяла собі, звісно, дві, тому що в мене вчора вранці закінчилася остання. І я, чи позавчора навіть вранці, мені дуже подобається порушення зору в, втомі, в том, втомі, при втомі очей, роботі за комп'ютером. Так що ось так. Чудо. І я собі взяла дві і буду знову пити. Зараз вам покажу я, які вони там всередині. Бо так вийшло, що о, вони чорного таку, ось так. Чорні капсули. Відмінно, мені стало набагато легше читати. Коли в мене є можливість, я читаю художні книжки і стараюсь бути в розвитку, так скажемо. Да? І так взагалі, то я бачу чіткіше, в мене нема такої цієї, е, як ото туману, знаєте, такої пилі, наче перед очима. Супер, рекомендую від душі, мені дуже подобається. Я для себе знову взяла повторки. Далі, я таким користуюся, дезодорант, у мене вже тут половинкою, дезодорант Fresh. Ось такий п'ятдесят мілілітрів, такий тут якісний пластик, класно, мені подобається, дуже свіжий, саме свіжий аромат, мені подобається, підходить мені, я ним користуюся, моя дитина користується. Далі, трояндова така ось водичка, в нас тут двісті п'ятнадцять мілілітрів, теж запакувала, щоб нічого не роз... Дуже зручно користуватися, людина бере вже не перший раз. Потім маска для волосся з аргановою олією, ось так. Тут у нас її виходить сто сімдесят п'ять мілілітрів. Ось. Рідке мило сто тридцять дев'ять, там де пам'ятаю ціни, сто тридцять дев'ять гривень, рідке мило п'ятсот мілілітрів. Прийшло ще в ранішньому дизайні. Це в нас іде папая, дуже аромат приємний, дуже класний такий. Я взагалі полюбляю мила. Так. Потім в замовленні в мене крем-бальзами для суглобів чотири штуки. Це наша Україна, ви знаєте, коли болить десь, пече коліно, десь від, відкладення солей в суглоби, де б щоб не, де що вас не боліло, дуже гарно допомагає. Головне робити постійно. Вранці і ввечері. Не можете вранці, хоча б на ніч наносите, і теж буде результат. А головне кожного дня. сімдесят п'ять мілілітрів, туди вверх ногами. Так що ось акулячий хрящ. Наша Україна, вже ви знаєте, оди співаю. І чотири у мене в замовленні по дев'яносто дев'ять гривень в цьому каталозі.
В замовленні для вен, для сосудів, для сосудів наших, щоб кров могла циркулювати дуже гарно, щоб капіляри наші зміцнювались, укріплювалися. Екстракт медичної піявки, екстракт кінського каштана, крем-бальзам для вен, Livesta, теж наша Україна. Ось чотири штучки теж є. Потім в замовленні в мене ось такий крем ес пе еф п'ятдесят сонцезахисний. Тут його, до речі, п'ятдесят мілілітрів. До речі, великий, теж еко, вважається вже еко-упаковка, бачите? Знизу можна відкрити, але... А ні, тут можна, виходить. Буває, що не можеш ти відкрити, тому що... Ага, воно не, воно не вийде. Там такі зажими спеціальні, це дуже круто, мені дуже це подобається. Я ж знаю, колись такі були тональні крема приходили, і з равликом, е, з муцином равлика теж в мене закінчується вже, на жаль, ну нічого. З муцином равлика він такий просто легкий, я його на день наношу. Я на ніч його не наношу, тому що на ніч в мене більш поживні крема є, і економлю, так сказати. <clears throat> І теж там еко така упаковка, отака застібка зелена. І можна, і, ну там, якщо знизу відкриваєш, там не дістанеш нічого, так що все продумано, молодці. До речі, у мене зараз ось такий Алексав'єн блиск на губах, пом'якшувальний, класний, це номер дванадцять, ви вже неодноразово його бачили. Мені подобається. Потім я собі замовила ось таке для, бро... для брів, мені дуже дев'яносто п'ять гривень, в мене вже одна закінчилася, дуже багато місяців нею користувалась. Це така пудра для брів. Дуже гарно її наносити. От в мене зараз брови, тому що в мене брови дуже сильно світлі. Навіть практично все літо я ходжу під такою пудрою, але все рівно вони в мене світлі, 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 їх геть не видно чомусь. Дуже крута річ, вистачає набагато і дуже класно користуватись. дев'яносто п'ять гривень, тут такий зручний пензлик, потрібно темніше, ви наносите більш шарів і у вас будуть темніші брови. Це такий універсальний один відтінок, дев'яносто п'ять гривень, круто. І в мене туш на віях, бачите, не бачите, видно, не видно. Мені подобається. Вона, така велика, ось така в неї щіточка. Заокруглена, трошечки тоньше до кінця. Ось така туш у мене. Подовження. Ну, мені, мені подобається. Мені подобається, як вона. І це головне, щоб хруст. Так що в мене мейкап сьогодні з трьох продуктів. І, звісно, равлик, <laughs> муцин равлика на, на шкірі обличчя. Так. Далі в мене замовили, ось така у нас, дивіться, у нас таке мило є, сто тридцять дев'ять гривень, якщо я не помиляюся. Зараз постараюся його обережно відкрити. Так. Тут не, не витягнеш, тому що тут е, така зроблена, бачите, тут не витягнеш його. Але аромат Це щось неймовірне, це щось неймовірне. Це натуральне мило таке ось, лемондрас називається. Дивіться, така буде дуже зручно користуватись, тому що ви взяли цю таку шворочку і нікуди мило не втіче від вас. Дуже така приємна така сама коробочка. Ось таке, там багато вибір великий. Вибір великий мила такого фасону новинки. Потім ось таке з грейпфрутом, з екстрактом грейпфрута взяли мило теж. Так, дев'яносто дев'ять гривень, бачите, я знайшла. І взяли з алантоїном. Там виходить, що якщо береш два, два продукти, це, мабуть, оце. Ні, це крем, то там дешевші ціни виходять. От таке мило не сто тридцять дев'ять з алантоїном, а дев'яносто дев'ять. Уявляєте собі? І хочу знайти ж крем. Не записала. А його можна купити зараз за шістдесят чотири гривни, мабуть, дев'яносто дев'ять, скоріш за все. Тобто, якщо два продукти береш з тих сторінок, то там виходить дешевше. Алантоїн – це такий е, комплектуючий, е, я відкрию, покажу вам, який дизайн, дуже гарний. Та взагалі це мило натуральне, це якась... Аромат я не сильно відчуваю, просто косметичний аромат мила. Е, натуральне мило, так. І алантоїн – це такий, м, така складова в любому, в любой, в любому продукту косметології, да, там, в, в любому, там, чи це миття посуду, чи де, тому що теж в, в Лівесті є українські засоби для миття посуду з алантоїном. Це такий складник, який заживляє десь, якщо десь є дрібна якась ранка, тріщинка якась, якийсь поріз, він заживляє, він смягчає шкіру. Це дуже класний склад, складник. Ось таке мило, бачите, і людина купила дешевше, зекономила, це виходить сімдесят з лишнім гривень зекономила на двох продуктах. Просто замовила два продукти з тих сторінок. Це у нас крем з кокосом, такий поживний, зволожуючий. Тут теж все плівка, все закрито, все запаяно. Так, і це я вам сказала з рожевим грейпфрутом. Ось таке мило для шкіри обличчя та тіла. Потім знову беруть повторку пінку для інтимної гігієни жінки. Я вам показувала неодноразово, я нею теж користуюся. Так, двісті дев'ять гривень. Ось так. Дуже зручно і вистачає набагато, тому що перемішали, да, і одного натиску вистачає для того, щоб освіжитися і бути свіженькою, чистенькою. Так, ось такі в мене в замовленні, знову таки, це у нас Lady Storm Angel, двісті дев'яносто дев'ять гривень, дуже крута парфумована, такий спрей парфумований, двісті п'ятдесят мілілітрів, дуже гарне оформлення. Так, все презентабельно, не буду розпиляти. Але я знаю, що це дуже презентабельний, класний аромат, і його дуже хорошо беруть. У мене було три штуки, слава Богу, три штуки мене купили, слава Богу. Так, Далі мені потрібно було добрати, я взяла собі ще серветки. Це в нас серветки були по акції антибактеріальні. Такі ці, я не люблю ці штуки, ви знаєте, але що робити, раз вони вже є, ну що вже зробиш, нема, іншого нема. Антибактеріальні, м'які, ось так, алоє вера, те, що йде зволоження. Їх тут шістдесят штук. Так, вони завжди потрібні. І що я вам казала, що в мене закінчується крем з муцином равлика, да? А я взяла собі, в мене колись такий вже був. Я його використала цілу баночку. Це зараз дешевша ціна. Ой, Господи, поможи, Боже. Дуже мені ці крема подобаються, і я чекала, коли буде дешевша на них хоч трішки ціна. Не триста двадцять дев'ять, а двісті сімдесят дев'ять гривень, але тут у нас, дівчата, аж двісті мілілітрів, да? Да, двісті п'ятдесят мілілітрів. Крем для обличчя та тіла, талія, двісті п'ятдесят мілілітрів, ось так, двісті п'ятдесят. І я взяла перлинна пудра, корисні біоактивні молекули перлів та міні... на мінеральній основі для детоксикації, підтягнення та омолодження шкіри. Ось так, двісті сімдесят гривень, двісті сімдесят дев'ять гривень по каталогу. Ось такий, дуже презентабельно приходить в такій великій коробці, такий витиснений такий знак. І тут все запаяно, зафольговано. Тобто ідея подарунку, люба подруга ваша, це пластик, люба подруга ваша буде задоволена від такого подарунку. Тут є сім кремів. Кожен відповідає за свою, те, що він робить зі шкірою обличчя та тіла. Дуже, це аромат, консистенція, просто текстура чудова. Я ж кажу, я взяла собі вже повторку. І ще у мене є, зараз я вам покажу. Я все дивилась, думала, боже, та невже я колись такий парфюм е, зможу собі дозволити? Це в мене ось, ага, з такої ось сигнатюр, з такої ось лінійки у мене є ось такий набір. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень він коштує. Зараз я вам швиденько його розкрию. Ви там не бачили, я вже одною парфумованою водою е, дуже крутою користуюся, тому що ж я хворіла, мені не було як е, навіть зробити огляди тоді взагалі. Сила, сила просто відсутня в мене була. Це вже зараз я ж розмирилась, думаю, ні, що ж я знову роздам, роз, розвезу. Ой, не можу. О, як вона відкривається. Дуже, дивіться, презентабельна, дуже така золотава упаковка. Так, і дивіться, я теж з вами перший раз відкриваю. І тут у нас іде косметичний такий набір для жінки, для неї. Так. Іде ось таке на бархатній такій підставці, дивіться, яке кругле, як гусяче яйце.
Боже, який це аромат. Мило. Прям гусине яйце. Сігнатюр витиснено. Така для нього є тут такий цей отвір. І ось така тут водичка парфумована. Тут двадцять-двадцять два відсотка парфумів в складі. Дуже висока, високий вміст парфумованої есенції. Це не просто так, знаєте, цей. Це Турція. Дивіться, яка, яка тут таке, як під шкіру зроблена, яка презентабельність. Ого. Нове, відкрити важко. І, звісно, ми його розпиляємо. О. Це в мене назва кохання. Боже, як воно пахне. Це відмінний аромат. Відмінний, відмінний аромат. Боже, я буду ним користуватися. Так що ось такий набір у мене теж є. Я теж мріяла, хотіла, і ось такий набір в мене є. Дивіться, яка краса, яка презентабельність, яка вишуканість, яка жіночність. Таким було моє відео розпакування. Ой, я насолоджуюся. Це просто, це просто чудо. Дякую вам, що ви до цієї хвилинки зі мною. Дякую вам, що ви робите мої, мені перегляди. Для мене це надзвичайно. Я дуже сильно це ціную. І я буду старатися при можливості теж робити відео. Шкода, що буває стан не такий, як потрібно, і дуже страшно, але все буде добре. Все є добре. Господи, ми живі і здорові, все рівно. Дякуючи всім. І, Боже, як пахне, я... Пахне вода просто супер, просто супер, просто супер. І я вам дякую. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте кохані, будьте вільними, будьте в мирі. І в мирі в країні, і в мирі між один одним. Це дуже надто важливо, тому що підтримка над, над необхідніша для кожного із нас, тому що ми потребуємо кожен уваги, потребуємо кожен доброго слова, такого лагідного слова. Тому я вас обіймаю і кажу вам, ви молодці, що ви зі мною. Я вам за це сердечно вдячна. З вами була Наталя. Дай Бог до самої швидкої зустрічі. Я вірю, вона буде скоро. Дякую.